Ну що, приїхав я знову бабі дочищати, там ще на горищі треба вичистити вниз і вверх. От лежака і димохода самого доверху, самого оголовка і ну, все, подивитися, як там що. Баба каже, грошей вже нема, але каже, розчитатися чим з тобою й буде, так що, каже, приїжджай, роби. Я приїхав, подивився, а то для мене не зарплата. Ну, але не знаю, приїхав, то вже лізу далі. Зараз вам все буду показувати на горищі. Будемо чистити димохід. Так, взяв я інструмент, взяв роторний набір і будемо, озброївся ліхтариком, налобним маскою і будемо лізти зараз на горище. Прочищати. Я вже знаходжуся на горищі, як бачимо. Ось там дирка знизу. Так, зараз вам покажу. О, димохід сам. От, тут він вже, дивіться, треба його, ну, просто поштукатурити треба по-новому, бо штукатурки вже тут нема, тут є. Ну, тобто це не штукатурка, а було поліплено глиною. От. Такий димохід. Зараз ми будемо його прочищати. Во, бачите, знаряддя лежить. У нас більш модернізовані, ніж ті. Зараз буду все показувати. Так, отут, думаю, ті пару цегли зняти і прочистити його доверху і туди. Зараз так ми і зробимо. Я не знаю. Може десь лучше тут посередині, чи одну, чи дві зняти. Ну давай крайню.
Потім прийдеться то все замазувати. Опа. Так, акуратненько. Оба. Зараз вам від першого, як то кажуть, від першого обличчя все побачите. Це бажано, щоб туди не падало. Акуратненько. Опа. Та ти що? Дивіться, скільки сажі на стінках. Зараз ми то все почистимо і воно туди впаде. Плюс ми почистимо туди і ми почистимо сюди, доверху все. І все буде класно. Так, оце щоб туди не падало. Угу. А знаєте, що я забувся? Я забувся одну круту штуку взяти з собою. А ця крута штука називається ендоскоп. Ми б зараз туди запхали в димар, подивилися б. Но я забув. І без неї ти ніяк не заглянеш. В різних строїтельні роботи, такі різні там ремонти, куди важко залізти. Є відеоендоскопи всякі різні. Я залишу посилання в описі, які в мене і які ще є інші. Де їх тільки не застосовують. Зайдіть, подивіться, і вони недорогі, і може і вам треба. Я радий, що маю таку штуку. Так, ну що, не будемо далі розбирати. Чи ще одну цеглу зняти? Так. Та, думаю, не варто. Зараз будемо чистити, покажу.
Так, друзі. Як по приколу покажу вам інструменти 19 століття і першої половини 20-го. Ручка і пішов. Даже зігнутий, бо десь під кутом треба було, <laughs> поламався. То все викидаємо. Во, є професійні інструменти. Винімаємо і будемо чистити. В парі з дніпроемовським шуруповертиком. Зараз ми це все зробимо. Починаємо. Бачите, що робиться? Запихаємо туди і починаємо чистити. Бачите, така система. Кнопочку нажав і все, і віник просто лежить і відпочиває там. Чистим все по-сучасному. Можна трошки газу дати, обертів. І стати далі навіть можна. Дивіться, яке гніздо шершнів. Чи ос. Яке величезне. Літом би тут вони мені не дали нічого робити. Так, все, їду я додому.